Сейчас настало время служения сбора десятин и приношений. Перед сбором посмотрим ролик.
Рекламні та маркетингові стратегії націлені на те, щоб викликати незадоволення своїми речами і змусити вас забажати чогось нового. Таким чином, багато хто потрапляє в борги, оскільки вірить, що досягне щастя, якщо купить те, що їм не потрібне, за гроші, яких у них немає. Однак Біблія навчає, щастя приходить з вдячністю та усвідомленням того, наскільки ми благословенні тим, що маємо. Вдоволеність не обов'язково передбачає відмову від усіх наших мрій і цілей, але вчить нас бути задоволеними своїм рівнем життя, шанувати Бога і уникати боргів. Ось кілька простих кроків, що допоможуть упорядкувати вашу фінансову сферу. Крок перший. Запитайте себе, на що я витрачаю свої гроші? Запишіть усі свої щомісячні витрати, розподіливши їх на три категорії. Перша – постійні витрати, які неможливо змінити, як от десятина, приношення, орендна плата чи іпотека, а також податки. Друга категорія – це змінні витрати. Це може бути їжа, вода, електроенергія, медична допомога або ж пальне. І третя категорія – несуттєві витрати, наприклад, подорожі, електроніка, відпочинок. Чесно записуючи свої витрати, ви будете знати, на що саме витрачаєте гроші. Крок другий. Складіть бюджет на місяць, запитуючи себе, які мої цілі? Вам потрібно повертати борги? Ви хочете заощадити гроші на майбутні витрати, такі як купівля авто, навчання дітей чи вихід на пенсію? Поставте мету. Наприклад, визначте конкретну суму, яку щомісяця відкладатимете на пенсію. Якщо так, включіть цю суму у свій місячний бюджет. Крок третій. Порівняйте свої доходи з витратами. Що більше? Головне правило уникнення боргів таке. Ваш дохід завжди має перевищувати ваші витрати. Якщо ж витрати перевищують дохід, поверніться до кроку 1 і подумайте, що можна змінити. Можливо, ви занадто багато витрачаєте на зайві, несуттєві речі. І хоча борг може бути соціально прийнятним у деяких суспільствах, варто дотримуватися Біблії, в якій написано: «Не будьте нікому винні, окрім любові один до одного». Крім того, повертаючи Богові десятину і обіцяні приношення до того, як буде погашено будь-які інші витрати, ви цим вчинком свідчите, що хочете, щоб він був господарем також вашого фінансового життя. Отож, повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.